Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MOTO Tuning. Друзі мої, дійшла черга і до моноамортизатора. Якщо ви бачите, то моноамортизатор, він достатньо брудний, забруднюється, особливо після дощу, коли все налипає на резину, на покришку, і все це залітає ось сюди під амортизатор. Почистити це все достатньо важко. Ну і взагалі це така річ, яка має бути захищена. Як ви бачите, стоковий захист, який іде першочергово з заводу, він достатньо куций і короткий. Тобто він от настільки захищає, це буквально 5 см. Вважайте, що захисту взагалі немає. Тому ми пропонуємо вашій увазі спеціально захист для моноамортизатора, ну і взагалі всієї цієї частини. Є пластикове крило, яке встановлюється в штатні місця і виглядає достатньо гармонічно. Зараз я вам його продемонструю. Друзі, отак виглядає це захисне крило. В комплекті йде ось така ось гайка. Вона надзвичайна, це гайка, бачите, скоба. І тут гаєчка. Вона вставляється в одне єдине місце. Ось тут воно збоку. От. А взагалі інсталяція цього крила доволі таки просте. Воно ставиться в штатні місця. В принципі, затискається штатними гвинтами. От. Ну і, скажімо так, площа захисту, як ви можете бачити, достатньо широка. Тобто ваш моноамортизатор буде принаймні від якихось там камінців, бруду захищений. Давайте почнемо інсталяцію. Саме перше, щоб встановити цей бризговичок, потрібно демонтувати захист ланцюга.
Саме цікаве, щоб демонтувати повністю захист ланцюга, то потрібно або спеціальний такий ключик з насадкою Torx, або потрібно буде зняти кронштейн з райдерською підніжкою лівою. Зараз побачимо, як це зробити краще. Друзі, я все ж таки вирішив не чіпати. Цей захист у нас ланцюга, він достатньо гнучкий. Якщо докласти невеличкі зусилля і так підігнути, то можна відкрутити цей гвинтик. Все ж таки без зняття підніжки не обійтись, тому знімаємо підніжку. Вона кріпиться всього-навсього на двох гвинтах і знімається достатньо легко. Потім, за бажанням, можна буде поставити на фіксатор різьби. Так. Один і інший. Так. Заодно все почистимо і протремо. Далі знімаємо захист ланцюга. Не забуваємо про третій гвинт з внутрішньої сторони захисту. Як ми бачимо, на стоковому захисті вже тримається точно така ж скоба з гаєчкою. Ну, тепер можемо його відкручувати. І починаємо все скручувати в обратному порядку. Так, ось бачите, наскільки вища вже буде захист. І так, друзі, якщо ви все правильно зробили і поставили на місце, ну, а я вам скажу по секрету, неправильно зробити тут просто неможливо. От. І дивіться, який коротесенький, маленький получається стоковий. Ну, це, чесно кажучи, навіть захистом назвати не можна. І дивіться, яке у нас чудове, гарне крило без пластику. Ну, начебто рідне, начебто воно тут стояло 100 років. Що називається, Відчуйте різницю, бачите, набагато, набагато, навіть не в два і не в три рази, а навіть більше. Так що однозначно рекомендую цей захист і ваш моноамортизатор. Та й взагалі не тільки моноамортизатор, туди залітає і бачок з антифрізом. Тобто вся оця ваша частина, вона буде збережена від камінців, від бруду, від часток смоли, там, бітума, мастила від ланцюга, все що завгодно. Може туди заліпати, прилипати, ну і відповідно буде все це діло кожен раз все збільшуватися і збільшуватись. От. А так ви маєте отакий ось чудовий захист. Захист цей ви можете придбати у нас в магазині vogetuning.com.ua. В принципі, він завжди є в наявності, але поспішайте, тому що дуже швидко розбирають. На цьому все. Якщо було корисно, з вас лайк, підписка, поширення. От, а з мене будуть нові відоси. Всім дякую за увагу. Все буде Україна!